Друзі, вітаю! Сьогодні надзвичайно важка ніч. Росіяни запустили порядка 40 повітряних об'єктів по Україні. Це дрони і ракети. Більшість з них Україна збила, але не всі. Основні удари прийшлись по Харкову. Основні удари прийшлись по Києву. В Харкові 40 постраждалих, четверо загиблих, в Києві порядка 20 постраждалих українців. Росія завдала цих ударів зі своєї території і з своїх стратегічних бомбардувальників. Завдають удари по Україні масовано, комбіновано. Ну і, власне, Кірбі сьогодні теж вийшов з заявою, це речник Білого дому, сказав, що наступні місяці будуть критичні, тому Сполучені Штати повинні пришвидшитись в надання Україні зброї. Сказав, що росіяни і дрони свої почали робити, сказав, що росіяни почали робити надзвичайно велику кількість своїх ракет. Іран їм дає ракети, Північна Корея дає ракети. Ну і Кірбі процитував Байдена, де Байден говорить про те, що Україна повинна бути процвітаюча, потужна держава, яка повернула свої кордони. Ну і, власне, Кірбі закликає сенаторів, конгресменів дати гроші, дати зброю, тому що це саме те, що може зупинити цих покидьків із Російської Федерації. Паралельно з цим є ще одна новина, не без поганих новин. Defense Express говорить про те, що Україні надали, скажімо так, літальні апарати, які можуть летіти по прямій 700-900 кілометрів. Це багато в чому пояснює прильоти по нафтобазах в рідній для Путіна Ленобласті, власне, де знаходиться місто Петербург, де, власне, вже два прильоти і в перевалочну базу, і в нафтобазу зберігання прилетіло. Ну і буде летіти ще, бо росіяни починають з фронту потрошки відтягувати системи ППО і направляти їх прямісінько в Ленінградську область. Болить Путіну серце за цю область. Ну нічого, не переживайте, все рівно ви нічого своїми старими ППОхами не зловите. І все буде прилітати точно в ціль. Єдине, що Україна б'є виключно по військових об'єктах, об'єктах військової інфраструктури, складах, де зберігаються зброя. От ви пам'ятаєте, вчора я вам писав відео, де по «Панцер С» виробництву прилетіли невідомі красиві об'єкти з України. Друзі, дивіться, ніч складна і треба допомагати нашим хлопцям. Ви пам'ятаєте, що дальноміри ми з вами дозбираємо, вже майже 300 тисяч. Давайте доб'ємо до 411 і ми передамо нашим хлопцям на Роботино, Запорізький напрямок. Потужні хлопці працюють і вдень, і вночі, і щоб краще працювали вночі, тому зробіть, будь ласка, донат. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.